Так, розпочинаємо другий тайм фіналу Кубка З С У між командами Снятинки та Борислава. Так, давайте швиденько вам склади. Рахунок нуль нуль. Так, зараз. Так, розпочнемо з Борислава. Так, дванадцятий Попадинець Василь на воротах, шостий Павлиш Микола, восьмий Здендяк Назар, четвертий Жук Роман, третій Чабан Назар, дев'ятий Борис Олег, двадцять перший Демків Назар. Так, щоб я м'яч не загубив. Так, Демків Тарас, п'ятнадцятий Прощак Андрій, сьомий Корочин Василь, тринадцятий Савуляк Василь, чотирнадцятий Мальований Сергій, дев'яносто дев'ятий Мілян Роман, шістнадцятий Качмарик Роман, одинадцятий Борис Назар, другий Пігур Олег, двадцять другий Паньків Михайло, п'ятий Левич Арсеній, десятий Панчишак Денис. Головний тренер Демків Тарас. Команда грає в зелено-чорних футболках. Якщо десь помилився, вибачайте. Так, зі Снятинкою. Снятинка грає в білих футболках. Перший номер Вінцовський Ярослав, третій Петра е, Пенкарич Василь, є прізвище. Знаю, за кого йде мова, але прізвище не пам'ятаю, написано погано. Коротше, поїхав далі. П'ятий, п'ятий Кушнір Андрій, шостий Хомич Володимир, одинадцятий Петречко Микола, сьомий Павли...
Шко Денис, четвертий Кравець Василь, восьмий Трешак Ігор, десятий Ільницький Микола, сімнадцятий Городиський Богдан, шістнадцятий Ношкевич Денис, дев'яносто дев'ятий Левицький Микола, другий Герчак Микола, п'ятнадцятий Ілик Андрій, дев'ятий Бурдяк Іван і Чопик Роман. Головний тренер Левицький Микола. Головний арбітр, арбітр матчу Орляк Максим, асистенти Коз Владислав та Паращак Тарас. Рахунок нуль нуль, другий тайм, четверта хвилина почалась. У попередньому фіналі Кубку Небесної Сотні переміг Доброгостів один нуль, забивши на першій хвилині гол, так і закінчили. Нагадую, що ми в рамках цього матчу проводимо збір на дрон для Василя Юзвяка, футболіста дрогобицького футболу, колишнього гравця Галичини. Посилання всі в телеграм-каналі я скинув, закріпив повідомлення на, на Монобанку, на картку, так само Фейсбук скинув. Донатьте хоч щось, по мінімуму, по пару гривень, великими сумами, малими, але щось зробіть, донатьте. Ось, наприклад, вже люди надонатили. Так що рахунок нуль нуль. Увечері залию е, в хорошій якості обидва фінали, тому кому треба, наприклад, десь якийсь повтор глянути, щось для себе і так далі. Все буде. шістдесят людей онлайн. Хто там ще не прожав лайк, прожимаємо, буду вдячний. Ільницький. Ні, не на м'ячі поки. Так, Борислав в атаці. Ну там Хомич, там без шансів. Так, песик, що ти тут ходиш? Може, нечайно перебити м'ячиком.
Ах, удар. Ой-ой-ой. Але нічого. Ну, піднявся, піднявся зразу Демків. Тренер з м'ячем. Вище, вище, надто високо, в нікуди. Рахунок нуль нуль, Андрій. Андрій Дзюба. нуль нуль. Дев'ята хвилина другого тайму. Е, Олег Сулій, коли чемпіонат, е, старт чемпіонату району? Ще не знаю. А щось там, щось там сьогодні мали збиратися представники. Чи вчора вони збиралися? Вже не пам'ятаю, слухайте, вчора, здається. Ну, дивіться, тільки інформацію якусь отримаю від федерації, відразу, відразу дам знати. Тому що закон про, про мобілізацію вступив в дію. Відповідно, з заявками будуть певні нюанси, доповнення. Ну, зараз так вийде, що людей будуть... Рахунок нуль нуль. Е, людей будуть мобілізовувати, тому нуль нуль.
Е, тому ті, хто, ну, команда заявить там двадцять п'ять людей чи скільки. І, відповідно, не когось мобілізують, когось ні, когось бронь і так далі. Тому команда повинна протягом сезону мати змогу дозаявляти. Я думаю, що цей чемпіонат потрібно буде зняти обмеження, напевно, на дозаявки. Ну, не знаю, як це грамотно зробити. Можливо, з якимось підтвердженням, але ну що підтвердження? Ну хоча б сфотографувати як військовий, але хто там? Ну, мається на увазі, щоб знати, що дійсно призвали, наприклад, що він десь служить. Щоб не було зловживань. Яка хвилина? Одинадцята хвилина. Всі лайк прожали, шановні. Буду вам вдячний. сімдесят чотири онлайн. Так, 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 так. Нагадую, Галичина два нуль виграла в Самбора на область. Борислав скрутився три нуль від е, команди Корміл. Яворів, здається, чи якщо не помиляюся. Ну, в принципі, телеграм-групу вже запостив. Гляньте. А Трускавець вчора технічну перемогу отримав три нуль. Бо Ходорів їхав, їхав і не доїхав. Натомість доїхав Стебник на товариську гру. Ну, видно, Борислав бореться, молодці. Яворів, та-та. Дякую. Жих. А, такі пасулечки на вісони не, не проконають, тому що там сильний захист. Куди не навісиш, всюди Хомич стоїть. Таке враження, що чотири Хомича грає в захисті. Воротар на місці. Ну, але треба пробувати пробивати.
Потрібно жати, жати, тиснути Снятинку, а вдруг вийде дотиснути. Скільки вже може Снятинка тих кубків збирати? Вже місця, напевно, на полці нема. Добре, що погода сьогодні, бачите, як розпогодилося, сонечко вийшло, бо ще гримів дощ. Так що все окей. Навісна передача, нема нікого. Ільницький не хоче тратити сили дорогоцінні. Ну, десь я його розумію, бо то передача в нікуди. Краще зберегти сили десь на інший момент. А Коля вміє забивати. Рванути з місця і галішнику кліпати. Атака Борислава. Удар. Воротар на місці. Ну це вже хороший удар, навісна. Залишили. чотирнадцятий номер пробивав головою. Перехопили пас на Тершака. Що знову продовжує Борислав тиснути. Хтось когось копнув. Тренера. Знов. Вже Тарас Демків, який, який фол на собі заробляє. Ну то робота. <laughs> Подобається Борислав в кубку, дуже гарно виступають. Воротар на місці. Злагоджена команда Борислава. Тершак з м'ячем. Пас на бігову доріжку. Зараз щось буде. Що там по часу? У нас шістнадцята хвилина другого тайму. нуль нуль. Так, Хомич щось тут сів на когось зверху.
Ні-ні-ні. Тренер навішує. Тершак на підборі. Так, вісімдесят дев'ять онлайн. сорок чотири лайка. Рівно половина халявщиків сидить. Лайки не поставили. Допоможіть просувати це відео і канал. Я тут стою, знімаю. До речі, як виявилося, сьогодні знав, що я взагалі в розшуку. Що в розшуку? Кого? Що мене шукають? Ну, з цим Резерв Плюс. З, з, тим, з тим додатком таким самим, як наша влада. Що не робить, глючить. Будемо в понеділок розбиратися в Т Ц К, що, що мене шукають, що хочуть від мене. Стебник поставив лайк. Все, Стебник є. п'ятдесятий лайк за Стебником, я понял. Так, Тершак на м'ячі. Кожен з кожним. Ой-ой-ой, сильно. Занадто... Ні. Хороше, хороше. Так. Так би в ствір трошки би докрутив би. Ну то ж удар має Ігор сильний. Так якось навішує, бляха, капець. Я не, не доб'ю, блін, двома ногами до тих воріт звідти. А він так шикарно подає.
Ну що ви, ну, ну Борислав, ну ви ну, серйозно проти Снятинки? Ви собі так дозволяєте грати? Рука, Тершак, пенальті. Накинулися на суддю, зараз буде роздавання жовтих карток. О, тривога, міг злетів. Нагадую, що матч ми, напевно, зупинимо. Так, матч потрібно зупиняти. Чи проб'ємо. Тому що якщо це міг, за чотири хвилини до Дрогобича долітає. За чотири хвилини до Дрогобича долітає кінжал. Тому міг саме найнебезпечніший.
Все, пенальті після тривоги, давай, все. Пенальті після тривоги.
Так. Е... Що там, б'єм? Чи не б'єм? Ні, не б'єм. Не б'єм. Трансляцію я зупиняю.